Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тисяча. Знову роздають по тисячі. Цей раз на ліки. Програма називається «Тисяча здоров'я». Ну, знаєте, якась в них ця тисяча, якась чарівна сума. Пам'ятаю, що колись Юлія Володимирівна Тимошенко почала роздавати по тисячі гривень. Тоді долар, правда, ще був по п'ять гривень. Тобто, ну, то була зовсім інша тисяча, там люди в черзі навіть вмирали за нею. Ну тут навпаки, тисяча для того, щоб люди стали здоровіші. Відразу скажу, це не державна програма, але діє на багатьох пенсіонерів, не на всіх. Також відразу скажу. Тож, давайте розберемось, що за програма, на кого вона діє, кому будуть видавати по тисячі гривень, як їх потратити, які ліки. Поїхали, розбираємося. І, до речі, якщо хочете знати про всі допомоги, виплати, все-все-все, що дається українцям, ми це все розбираємо на каналі Народна Думка, тож долучайтесь і ви, кнопочка підписатись під відео, тиць, нажали дві секунди вашого часу і все, ви в курсі подій, нічого не пропустили, все отримали, оформили, бо ті, хто перші оформлюють, ті перші отримують, а першими розповідаємо про це ми. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року українці можуть отримати фінансову допомогу від аптечної мережі «Подорожник», це найбільша аптечна мережа в Україні, тисячу гривень на придбання ліків. Програма реалізується в рамках соціальної ініціативи «Тисяча здоров'я», спрямована на підтримку пенсіонерів в умовах війни та економічних труднощів. Ну, звучить красиво, да? Давайте розбираємось, з яких регіонів і як їх отримати, як потратити. Хто може брати участь? Пенсіонера, програма доступна пенсіонерам, які проживають у таких областях: Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Донецька, тобто у семи прифронтових областях. Но це лише початок. Як стверджують самі організатори цієї акції, в найближчому майбутньому ця акція планується розширитись на всю Україну. Тобто це така пробна, да, по цих областях, в майбутньому на всю Україну. Тому підписуйтесь, слідкуйте, як тільки розшириться, я розповім. Тепер ж давайте розберемось, як воно буде діяти. Для участі в програмі необхідно пред'явити пенсійне посвідчення і назвати номер телефону. Він використовується для реєстрації в системі.
лояльності аптечної мережі. Як використати бонуси? Нараховані кошти у розмірі тисячу гривень надають у вигляді бонусів, які можна буде, якими можна буде частково оплатити в аптеках «Подорожник». Ну, «Подорожник» видає, відповідно, і лише в їх аптеках можна буде скуплятись. Але м, така ситуація, що аптека «Подорожник» – це найбільша мережа аптек, тому знайти їх то буде не проблема. Вони скрізь, де є аптеки, і скрізь є той «Подорожник». Е, потратити за один раз, тобто з бонусів, можна буде до двадцяти відсотків від вартості товару. Ну, шкода, дуже велика шкода, що не можна буде купити відразу на цю тисячу гривень весь товар, що є ці правила, але, на жаль, воно так працює. Но, якщо взяти цю тисячу, то це вважайте, що вам відразу ліки на двадцять відсотків дешевше. Тобто з кожної сотні двадцять гривень економити. Нарахування бонусів триватиме до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто люди можуть звернутися, подати заявку, а скористатися ними можна буде до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто також є обмеження. Навіщо це потрібно? Обґрунтування від самої аптеки. За словами виконавчого директора компанії Тараса Коляди, програма створена, щоб хоч якось полегшити доступ пенсіонерів до необхідних медикаментів у зонах, де аптеки працюють із перебоями, а доходи населення різко скоротились. У майбутньому за наявності ресурсів компанія планує розширити охоплення програми на інші регіони. Організатори закликають поширювати інформацію серед літніх родичів і сусідів, щоб якомога більше нужденних могли скористатися цією допомогою. Отака от ситуація. Тобто тисячу гривень потратити, оформляти можна на семи прифронтових територіях. В майбутньому хочуть розширити на всю Україну. Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Донецька області люди з тих територій, пенсіонери, можуть йти оформлювати вже, тому що з першого липня вже стартує, стартувала. З собою мати пенсійне посвідчення і телефон. Використати можна на покупку ліків в тій же аптеці, лише двадцять відсотків оплатити бонусами. Тобто вісімдесят відсотків все-таки прийдеться платити з своєї кишені. Це неприємно, але тим не менше, як пропозиція прикольна. Тому я спостерігаю, вам розповідаю, як тільки з'являться ще якісь бонуси, виплати, ще, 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 ще щось. Відразу вам розповім всіма деталями, як, кому, де і що оформити, щоб ви могли тим скористатись. Тож слідкуйте і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.